Слава Перуну, батьку нашому, бо ми діти Перунові, правнуки Сварожі, діти Дажбожі. Тож, батько наш Перун, і сила його – це честь і справедливість, суд і правда. І силами своїми він воїнів наших наділяє, воїнів наших захищає, а загиблих воїнів наших до полку свого небесного Перунового забирає. Стану перед дубом Перуна покличу. Прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали могуті силу свою в нас прояви, слава Перуну, слава. Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити, вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять, а за нас богів молять, аби Русь повстала і могутна стала, аби храми роду, капища народу волхви відродили, славлення богам творили, Перуне, Перуне. Боже златорунний, силі рода славу співаю, тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь. І яко златорун милостив всеправеден єсть, прийми пожертву нашу в ім'я утвердження сили й правди твоєї, і силами своїми благослови, силами своїми захисти, силами своїми наділи. Усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православною, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, городах наших, у владі нашій. Перуне, могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між білобом, чорнобом лад встановляєш. Крути коло живоявлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати державу, берегти Україну, Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає. Військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм. За богів рідних Україну Русь святую до січі йдем. Слава Перуну, слава!
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицеві похід, збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит, ми вірні діти твої чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас православних повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святим перуницями, а тіла наші вогняними громовицями, хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведний, святий Божий, тож з тобою ми повсякчас поєднані у триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, України Руси славної. Хай перебуває під захистом твоїм кожен, хто захищає землю нашу рідну Україну Русь православною. Кожен, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Перуне, батько наш, увійди духом своїм, силою своєю в народ наш, в землю нашу. Освяти народ наш і землю нашу, хай прибуде в ній і в народі нашому сила твоя могутня і сила праведна. На здоров'я, на щастя, на розум, онукам Дажбожим, хай святиться народ наш, земля наша. Кличу вогонь святий сварожий, дух праведний, великий Божий. Могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу вітер святий стрибожий, дух праведний, великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, дани божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм народ наш і землю нашу. Хай прибуде в народі нашому і землі нашій сила твоя могутня, сила праведна. Хай захищає вона всіх воїнів славних.
народу нашого, народ наш, землю нашу. Хай буде так. Слава Перуну, слава! І до слави Перуну вже традиційно додаємо заклик до предків, заклик до роду. Хто перший раз і не знає, що це таке, то є окремі відео в плейлисті практики Славолюба, де описується, що це за характерницький заклик, навіщо його робити в часі війни кожен день, а особливо в часі повітряної тривоги. Я стою на землі своїй рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духовій крові, призиваю всіх вірних землі української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших земель наших із влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших на землях наших і у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь іскри котрого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших на землях наших і у владі нашій, роде наш красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в часі біди і небезпеки. Гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві. До перемоги, хай буде так. Слава роду, слава рідним богам. Дякую. Тож на цьому слава Перуну завершується. Хай сила Перунова повсякчас буде з усіма нами. <clears throat> А ми, як то вже звиклося в часі війни, то ще зробимо, то вже короткий, хвилин на 6, обряд славби Рарогу, який соколом світлосяйним ширяє з неба і зносить у душі наші, на землі наші вогонь віри, і знак якого гербом нашим є, бо рарожичими є. Тож залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на трансляцію славби Рарогу.